Битва за мільярди на дороги, водогони та фортифікації перетворилась на повноцінну інформаційну війну. В центрі автомагістраль «Південь», флагман Велбуду із шлейфом криміналу. За двадцятий-двадцять четвертий роки виграли тендерів на сто сорок сім мільярдів гривень без конкуренції в картельній змові. Її власників Юрія та Олександра Бойків, пов'язаних з Трухановим, затримали за підозрою в розкраданні сотень мільйонів. Генпрокурор Кравченко особисто заявляє, докази є, підозри законні. А сама компанія розганяє заяви про політичну атаку, замовні справи і загрозу нацбезпеці через нібито параліч будівництва. Паралельно в Телеграм з'являються десятки зливів і статей. Частина захищає, частина викриває. В Миколаєві будували водогін за сім і чотири мільярди, однак безуспішно. Утримання доріг на дев'ятсот тридцять три мільйони, міст у Миколаєві на два і два мільярди, Сколе, Славське на сто тридцять дев'ять мільйонів на Харківщині, ремонтували траси за двісті чотирнадцять мільйонів прямо на лінії фронту. Перевірити неможливо. Схеми покривають чиновники, а компанія розганяє джинсу в ЗМІ про свою невинність. Насправді класика дербану. Якщо зараз справу зіллють, бюджету у нас стане менше, а офшорів у цих хлопців ще більше. Якщо маєш інфу, пиши в Телеграм.